Їдемо на об'єкт, запускаємось, налаштовуємо і їдемо далі, бо у нас сьогодні багато роботи. Знову всім привіт і знову PROFINSTRUMENT. Сьогодні у нас апарат 6.5X. Сьогодні у нас об'єкт такий невеличкий, запускаємо апарат, пробуємо налаштувати його, тому що людина перший раз, як то кажуть, працює з обладнанням, тому потрібно і розказати, підсказати, є багато моментів, нюансів, тому була така можливість, і ми сьогодні тут, так що будемо зараз запускатися. Так, закручуємо всі, не потрібно над великої сили, але все потрібно, щоб ніде не просочувалось. Все затягуємо, всі з'єднання. Так, в даному випадку у нас сопло РАК 10, 517 номер. Оскільки фарба у нас густіша, тому вирішили взяти іменно цей номер для того, щоб воно ефективно і не забивалося, і гарно працювало. Капаємо масло, як знаємо, перед роботою. Так, включаємо його. Так, увімкнули положення у нас на обратку, зараз проженемо обраточку. Збавляємо тиск, переключаємо вже на... Ну і даємо вже тиск на пістолет, на шланг, на сам пістолет. Коли забивається, ми його розвертаємо. Робимо перше налаштування. Полоса, як ми бачимо, у нас рівненька. Полоса у нас рівнесенька, ніде не полосить, вуса не кидаємо, можемо приступати вже на стіну відповідно до фарбування. Я сьогодні без респіратора, але обов'язково треба засоби захисту. Це важливо, бо здоров'я – це наше все. Так, закінчили роботу, тиск все позбивали, промили все. Обов'язково, звісно, ви ж промиваєте його, але ми рекомендуємо окремо дістати фільтр з пістолета, його промити, тому що так ви його добре не промиєте. І, відповідно, звідси фільтр також достали, в принципі, так. І, в принципі, нюансів ніяких немає. Не забуваємо капати масло кожних 30-40 хвилин. Провели ми інструктаж, провели ми перший запуск, попрацювали, щоб вам скоріше фарбувалося остальних 120 квадратів. Вам кепочка. Гарно дякую. Працюйте, розвивайтесь, за плиткорізом наберете.
Домовимося, все буде гаразд. Так, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте, телефонуйте. Якщо ні, то ми їдемо до вас.